Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни комп'ютеризації сільськогосподарського виробництва. Розглянемо лабораторну роботу одинадцять «Створення бази даних в середовищі системи управління базами даних Microsoft Access, сортування, пошук та фільтрування даних бази даних». Дана лабораторна робота складається з наступних завдань. Перше завдання – створити базу даних кадри, що складається з таблиць посадові оклади, співробітники, вислуга. Встановити зв'язки між таблицями. До даного завдання представлено хід його виконання. Друге завдання полягає в наступному. Виконати форматування таблиці співробітників. Представлено хід виконання. Третє завдання – виконати сортування даних в таблиці співробітників. Також представлений хід виконання. Четверте завдання. Виконати фільтрацію записів в таблиці співробітники за певними умовами. Представлено хід виконання четвертого завдання. П'яте завдання. Виконати фільтрацію записів в таблиці співробітники за допомогою розширеного фільтра за певними умовами. Представлено хід виконання цього завдання. Завдання шість. Виконати пошук записів в таблиці співробітники за певними умовами. Представлено хід виконання даного завдання. Зокрема, представлено зразок джем-файлу, в якому для звіту будуть розміщені скріншоти виконаних завдань. Переходимо до виконання завдань лабораторної роботи. Починаємо з першого завдання. Створюємо базу даних кадри та відповідні таблиці. Користуємося кнопкою «Пуск», вибираємо програму Access, обираємо команду «Пуста база даних». В полі ім'я файлу вказуєте назву бази даних кадри. Натискаєте на кнопку «Папка», обираєте те місце на комп'ютері, де ви зазвичай зберігаєте ваші документи. Я збережу на робочому столі для зручності. Натискаєте ОК, підтверджуєте і натискаєте кнопку «Створити».
Після того, як ви натиснули кнопку «Створити», відкривається Access і зверніть увагу, одразу з'явилась таблиця один. Переходимо в режим конструктора, користуємося відповідною кнопкою «Режим». Ви можете обрати режим таблиці або режим конструктора. Зараз представлений режим таблиці. Ми переходимо в режим конструктора для того, щоб створити структуру нашої таблиці. Для переходу потрібно спершу зберегти таблицю. Обираємо назву, перейменовуємо таблицю, називаємо посадові оклади. Зверніть увагу, що за замовчуванням одразу було створене перше поле. Нагадую, що в Access поля – це стовпці, тобто ми маємо спершу створити назви наших стовпців та вказати, який тип даних буде в тому чи іншому полі. Виключаємо ключове поле, натиснули на відповідну кнопку «Ключове поле». Вписуємо перший стовпець, код посади. Обираємо тип даних короткий текст. Далі наступне ім'я посада, короткий текст, оклад наступний, обираємо грошовий. Обрали. Зверніть увагу, якщо ви будете уважно дивитися на структуру вашої таблиці, до кожного з типу даних вказано ще відповідні розміри. Отже, дивимося, для коду посади ми маємо вибрати розмір поля один, для посади двадцять і для окладу обрати число десяткових знаків два. Встановимо відповідні формати для обраних типів даних. Отже, для коду посади змінюємо властивість розмір поля, встановлюємо один. Для посади обираємо двадцять і грошовий обираємо число десяткових знаків два. Встановили. Обов'язково зберігаєте, переходите в режим заповнення таблиці, відповідно заповнюєте таблицю даними, так як вказано у вас на рисунку одинадцять три. Після того, як ви заповните таблицю даними, обов'язково її зберігаємо.
Я буду створювати лише структури таблиць. Заповнюєте самостійно. Створюю наступну таблицю «Вислуга». Переходимо в меню створення, обираємо конструктор таблиць. Дивимося на таблицю одинадцять два. Має бути перше поле «Стаж роботи». Обираємо тип даних числовий і обираємо ціле. Наступне поле відсоток. Тип даних процентний. Він знаходиться у нас в числових. Розмір поля обираємо подвійний з плаваючою крапкою. І формат, нагадую, у нас має бути процентний. Обрали. Встановлюємо ключове поле «Стаж роботи». Встановили. Зберегли таблицю «Вислуга». Переходимо в режим заповнення таблиці, заповнюєте таблицю відповідно до представленого зразка. Створюємо наступну таблицю співробітників. Конструктор таблиць, перше поле табельний номер, тип даних числовий. Далі ПІП, обираємо короткий текст. Розмір змінюємо на п'ятдесят. Дата народження, наступне поле. Встановлюємо тип дата, час. Обираємо формат поля, короткий формат для дати. Обрали. Наступне поле стать. Для поля стать у нас має бути введено або буква Ж, або буква Ч. Тобто ми маємо з вами скористатися майстром підстановок. Обираємо майстер підстановок, вибираємо, буде введено фіксований набір значень, натискаємо далі, вводимо відповідну букву Ж і букву Ч. Натискаємо далі, готово. Наступне поле стаж роботи.
Стаж роботи обираємо числовий. Розмір поля цілий. Наступне поле код посади. Зверніть увагу, що у вас назва поля код посади має бути однаково введений як в таблиці посадові оклади, так і в цій таблиці. Будьте уважні, коли вводите код посади. Обираємо майстер підстановок. Код посади ми будемо брати з вами з таблиці посадові оклади, тому обираємо об'єкт поля підстановок буде взятий з іншої таблиці або запросу. Натискаємо далі, обираємо таблицю посадові оклади, обираємо код посади, вибрали поле, натискаємо далі, далі. Зверніть увагу, що всі коди посади, які у вас були введені в посадові оклади, автоматично ми зможемо обрати для таблиці співробітники. Натискаємо далі, готово. Зверніть увагу, коли з'являється повідомлення в базі даних, вам потрібно його одразу прочитати. В даному випадку з'явилося повідомлення про те, що перед створенням зв'язку потрібно зберегти таблицю. Виконати це зараз ви можете погодитись або ні. Я зараз з цим не погоджуюсь, адже в мене ще не введено повністю до кінця структуру і не обрано ключове поле. Я натискаю «Ні». Продовжуємо далі. Наступне буде в нас поле знання П К. Обираємо тип даних логічний, формат поля так ні. Перейдемо в підстановку. Переконайтеся, що у вас вибрано прапорець. Переконалися. Встановлюємо ключове поле табельний номер і зберігаємо таблицю. Для збереження нам достатньо перейти в інший режим. Співробітники. Зберегли таблицю. Зверніть увагу, що коли ви будете заповнювати поле стать, ви автоматично будете обирати Ж або Ч. Код посади у вас буде з'являтися список. Так само ви будете вибирати з цього списку відповідний код посади. Заповнюємо таблиці вислуга та таблиці співробітників. Заповнили таблиці даними. Таблиця вислуга, Посадові оклади, таблиця співробітників. Заповнили. Виконуємо одинадцятий крок першого завдання. Встановлюємо зв'язки між таблицями згідно з представленої на рисунку одинадцять шість схеми даних. Для цього потрібно спершу закрити створені вами таблиці. Закриваємо таблиці. Далі переходимо в меню «Робота з базами даних», обираємо «Схема даних». Користуємося командою «Додати таблиці», клікаємо двічі на кожну таблицю «Вислуга», «Посадові оклади», «Співробітники». Закриваємо вікно додавання таблиць. Розташую так, як у вас представлено в зразку таблиці. Далі нам потрібно встановити зв'язки. Для цього достатньо в таблиці «Посадові оклади» натиснути на поле «Код посади» і перетягнути його на код посади таблиці співробітників. З'явиться діалогове вікно «Зміну зв'язків». Ставимо прапорці для забезпечення зв'язку. Натискаємо «Створити». Повторюємо дію для таблиць «Вислуга» та «Співробітники». Стаж роботи перетягуємо на стаж роботи. Встановлюємо відповідно прапорці, створили. Зберегли. Закриваємо створену схему даних. Повністю виконали перше завдання лабораторної роботи. Переходимо до виконання другого завдання. В другому завданні нам потрібно виконати форматування таблиці співробітників. Для цього нам потрібно скористатися підменю форматування тексту вкладки «Головна». Отже, скористаємося цим підменю і встановимо наступні зміни. Оберемо назву шрифту, розмір та змінимо накреслення шрифту. Виконаємо вирівнювання тексту, а також змінимо колір фону таблиці. Відкриваємо таблицю співробітників, дивимося на підменю форматування тексту, змінюємо назву шрифту, встановлюєте на власний смак. Розмір шрифту ви можете збільшити, зменшити, як вам буде до вподоби. Накреслення встановлю напівжирний, змінюєте колір шрифту, Зокрема, ви можете змінити виділення вашого тексту, тобто змінити колір тла. Обираєте, змінюєте. Вирівнювання у вас відбувається для кожного поля окремо. І також налаштую колір таблиці. Зміню. Зберігаєте зміни. Виконали друге завдання лабораторної роботи. Переходимо до виконання третього завдання. Потрібно виконати сортування даних в таблиці співробітники за полем прізвище, ім'я по батькові в алфавітному порядку та навпаки. Для цього нам потрібно скористатися відповідними кнопками. Встановлюємо курсор мишки в стовпці прізвища і користуємося відповідними кнопками за зростанням, за спаданням. Спробували, переконалися, працює. Після цього обов'язково видаляєте сортування. Видалили. Виконали третє завдання лабораторної роботи. Переходимо до виконання четвертого завдання. Потрібно виконати фільтрацію записів в таблиці співробітники, користуючись фільтром по виділеному. Нам потрібно виконати шість фільтрів. В інструкційній картці представлено хід виконання першої умови фільтрації. Відобразити записи про жінок. Виконуємо. Встановлюємо курсор мишки в полі «Стать», а саме обираємо запис, де в нас є буква Ж. Далі користуємося кнопкою виділення, обираємо рівно Ж. Скористалися. У результаті будуть відображені всі співробітники, в яких стать Ж. Зробили скріншот. Для того, щоб відобразити таблицю, видаляємо фільтр. Натискаємо на кнопку «Видалити фільтр». Якщо вам потрібно відфільтрувати числові дані, ви встановлюєте курсор мишки у відповідний запис, до прикладу, із стажем роботи, вибираєте виділення і зверніть увагу, є дорівнює п'яти, не дорівнює, менше дорівнює або більше дорівнює. Тобто обираєте потрібну вам умову.
Самостійно виконуємо другу, третю, четверту, п'яту, шосту умови фільтрування. Пам'ятаєте, що для звіту потрібно зробити скріншоти ваших фільтрів. Отже, до четвертого завдання у вас має бути шість скріншотів. Переходимо до виконання п'ятого завдання. Потрібно виконати фільтрацію записів в таблиці співробітників, користуючись розширеним фільтром. У нас є п'ять умов фільтрування. В інструкційній карті представлено виконання першої умови. Виконуємо. Обираємо команду «Додатково», розширений фільтр. Нам потрібно відобразити записи про жінок, стаж роботи яких більше п'яти років. Отже, перше поле обираємо стать і в умові обираємо буковку Ж. Вводимо з клавіатури, натискаємо Enter. Після того, як ви це зробите, у вас буква Ж буде в подвійних лапках. Далі, наступна умова – стаж роботи. Обрали стаж роботи. Стаж роботи більше п'яти. Більше п'яти. Для виконання фільтру натискаємо на кнопку «Фільтр». Зверніть увагу, що всі зміни у нас відбулися в таблиці співробітників. Дійсно, відібрано всіх жінок, стаж роботи в яких більше п'яти років. Знову натискаємо на фільтр для того, щоб повернутися до таблиці. Обов'язково робите скріншот. Повертаємося до таблиці. Фільтр видаляємо. Виконуємо наступний фільтр. Перед тим, як виконувати, обов'язково користуєтеся командою «Видалити всі фільтри». Знову розширений фільтр. Давайте, до прикладу, виконаємо четверту умову. Потрібно відобразити записи працівників, прізвища яких починається буквою А і володіють П К. Отже, перша умова в нас прізвища. Прізвища починаються буквою А. Вводимо А велике, ставимо зірочку і натискаємо Enter. Умови відбору ви вивчали в курсі інформатики.
Далі нам потрібно ще вибрати наступну умову «Володіють П К». Обираємо з переліку знання П К і умову відбору встановлюємо один. Обираємо далі фільтр. В результаті буде відібрано одного співробітника, в якого прізвище починається на А і який володіє знаннями П К. Зробили скріншот. Видаляємо фільтр і видаляємо всі фільтри. Співробітники закриваєте. Самостійно виконуєте решту умов фільтрування. Робите скріншоти. У результаті у вас має бути п'ять скріншотів. Переходимо до виконання шостого завдання. Потрібно виконати пошук записів в таблиці співробітників. Вказано шість умов пошуку. Виконаємо шосту умову. Знайдемо дані про співробітників, прізвища яких починаються на букву Г. Виконуємо. Встановлюємо курсор мишки в полі прізвище. Користуємося кнопкою «Знайти». Обираємо умову Г. Зверніть увагу, що в нас запитують, де буде здійснюватися пошук. Чи це буде в цьому полі, чи у всьому документі. Співпадіння повністю, з початком, з будь-якою частиною. Ми оберемо спочатку. Натискаємо «Знайти». Зверніть увагу, Access знайшов нам таку умову пошуку, яку ми щойно з вами задали. Знайти далі, коли натиснете, відповідно, система вам скаже, що пошук записів завершено. Натискаєте ОК. Давайте змінимо, встановимо, наприклад, А. Будемо шукати. Зверніть увагу, раз знайшли, два знайшли. Якщо ми змінимо співпадіння, оберемо з будь-якою частиною поля, будуть знаходитися і великі, і маленькі букви А. Зробили відповідні скріншоти.
Самостійно виконуєте першу, другу, третю, четверту, п'яті умови. Обов'язково виконуєте скриншоти. До шостого завдання у нас має бути шість скриншотів. Після того, як ви виконаєте повністю всі завдання, переконайтеся, що ви повидаляли всі фільтри, що у вас видалене сортування, зберігаємо базу даних. Для звіту про виконану роботу ви маєте відкрити Gem файл фільтр, прикріпити у відповідні завдання чотири, п'ять, шість зроблені з вами скріншоти під час виконання завдань лабораторної роботи. Отже, відкриваємо Gem файл. Відкрили Gem File Filters, додаємо створені скріншоти. Користуємося відповідною кнопкою на панелі інструментів «Додати зображення». Обираємо «Завантажити», користуємося кнопкою «Перегляд». Обираєте скріншоти. Я додам два, ви додасте решту. Знову додаю наступне зображення. Пам'ятаєте, що у вас до кожного завдання має бути відповідна кількість скріншотів. Змінюємо розмір, розташовуєте до відповідного завдання. Змінили, розташували. Звітуємося про виконану роботу. Отже, ви маєте здати викладачу базу даних кадри, в якій створено три таблиці, а також джем-файл з розміщеними скріншотами виконаного четвертого, п'ятого та шостого завдання лабораторної роботи. Я бажаю вам успіхів у виконанні лабораторної роботи.